Бівак – це наметове місце розташування групи для відпочинку або ночівлі в природньому середовищі. Під словом бівак будемо розуміти саме стоянку туристів. Основні вимоги до місця біваку. Першою вимогою є безпека біваку. Це означає, що не слід вибирати місце поряд з населеними пунктами, великими дорогами. Це місце ідеально підходить. Друга важлива вимога – вода. Вона повинна бути придатною для використання в їжу. З цим місцем пощастило, тут розташована старовинна криниця з смачною водою. Третя вимога – наявність палива, тобто дров. Ще є такі вимоги, як зручність місця для розгортання наметового табору та мальовничість місця, яке милує око, тому що краса природи є основною в поході. Ми спостерігаємо за гарною природою та набираємось енергії. Це естетичне місце без сміття.